Поняття лінь немає, є відсутність мотивації. І фактично розмова про лінь – це розмова про відсутність мотивації. Щоб побороти лінь, варто звернути увагу на кілька психологічних аспектів. Перше – зрозумійте причину ліні. Бо лінь може бути симптомом перевтоми, відсутності мотивації, страху невдачі, нерозуміння цілей або якась складна життєва ситуація і просто людині хочеться побути сам на сам. Але на цей момент потрібно звертати також увагу. Визначте, що саме у вас викликає небажання діяти. Якщо ви визначили причину ліні і з'ясували, що причиною ліні є перенавантаження, розділіть завдання на частинки. Великі завдання викликають завжди перенавантаження. Розбийте їх на маленькі кроки, щоб почати з чогось простого. Візьміть нотатки або аркуш паперу з ручкою і створіть чіткий план дій. Запишіть конкретні дії, строки їх виконання і результат, який ви бажаєте отримати. Подібна структура прибирає хаос і допомагає зосередитись на вашій мотивації і тим самим прибрати лінь. Не забувайте також себе мотивувати. Додайте якісь елементи винагороди. Наприклад, у мене була мотивація відвідування якихось цікавих місць відпочинку на вихідних. Навіщо? Бо це стимулює позитивне підкріплення. Є дуже чудове правило, називається правило 2 хвилин. Якщо ви прокинулися ранком і у вас є якесь завдання, яке можна виконати протягом 2 хвилин, зробіть його негайно. Це допомагає подолати інерцію і позбутися ліні. Попрацюйте зі своїм мисленням. Замініть думку «мені не хочеться це робити» на «я отримаю користь від цього завдання» або «я отримаю досвід від цього завдання». Перефокусуйте увагу з емоцій на дії. Мені коли не хочеться йти ранком інколи до спортзалу, ну лінь, ну страшна лінь. Я починаю із слова «почни», просто почни. На ліжко в мене лежить уже складений спортивний одяг. І я говорю собі: почни, встань, почни, сходи вмий личко, візьми спортивний одяг, вийди, почни, вийди. Ну, а там ніжки самі вас доведуть уже до того місця, куди вам хочеться. Робіть паузи, перевтома знижує працездатність. Використовуйте відому техніку помодоро, яку я вам розповідала раніше. 25 хвилин роботи, 5 хвилин відпочинок. Приберіть відволікаючі фактори. У мене в кімнаті, ви бачили, майже пусто. В мене знаходяться лише необхідні речі. Мінімізуйте і встановіть конкретний час для телефону, соцмереж, інших перешкод, які забирають вашу енергію. Регулярний сон, збалансоване харчування, помірна фізична активність. Діючи поступово, ви побачите позитивні зміни. Лінь, прокрастинація, саботаж або інше – це слова, за якими ховаються емоції і переживання. Емоція має три функції. Сигнальну. Вона нам про щось говорить, вона вказує нам, мені чогось не вистачає. Друге, комунікативне – це моє спілкування із оточуючим світом.
Через лінь, прокрастинацію я комусь говорю. Це може бути наслідком думок, переживань, турбот або дій, або якщо у вас щось не виходить. Лінь – це те, що ми називаємо нема енергії. Якщо я починаю розуміти, що викликає у мене переживання, у мене з'являється ціль, яка мене захоплює, надає сил, енергії, бажання діяти і йти вперед. Вона мене захоплює, і я не можу просто сидіти тоді на одному місці і підпадати під цю лінь. Коли я починаю очищати свої цінності, цілі, розуміти причину своєї ліні, позбавлятися від негативу, робити те, що мені подобається, або займатися тим, чим мені подобається, це починає світити в мене всередині. Мої цінності, цілі, мої бажання, мої потреби.